Українські козаки – це славетні лицарі, мужні воїни, які захищали свій рідний край. Вони залишили вагомий слід в нашій історії. Всі ми знаємо про козацькі шаровари, козацькі оселедці і вуса, про їхнє вміння вправно їздити на конях, а також співати козацьких пісень. Сьогодні більш детально дізнаємося про козацьке військове мистецтво, про звичаї та традиції козаків. Козацькому роду нема переводу. Де козак, там і слава. У козака життя коротке, а слава вічна. Прислів'я і приказки про козаків прийшли до нас крізь століття, щоб розказати про мужність, силу духа і тіла, нелегке життя наших славних предків, величних і мужніх воїнів, козаків Запорізької Січі. Українське військо у розвитку військової справи не відставало від європейських країн і було озброєне найпередовішою для свого часу холодною та вогнепальною зброєю. Серед холодної зброї у козаків панівне становище мала шабля. У рукопашному бою використовували кинджали, ножі. Списи до чотирьох метрів використовували для бою на дальній дистанції, переважно козаки-кіннотники. А ось лук і стріли служили козакам у дощову погоду, коли порох ставав вологим. Козацьке військо було добре забезпечене вогнепальною зброєю, перевершуючи в цьому західноєвропейські армії. Сучасники називали його вогнистим або рушничним. Козацький піхотинець міг мати кілька рушниць, а кіннотник – кілька пістолів. Також ще з п'ятнадцятого століття були у козаків гармати – трофейні та українського виробництва. В основі козацької тактики лежали універсальна бойова підготовка, маневреність, мобільність і динамічність. Раптові напади, засідки, нічні рейди – все це приносило перемогу навіть над переважаючими силами ворога. Оригінальним у запорожців був тришеренговий бойовий порядок. Козацька піхота шикувалася у три шеренги. Стріляла тільки перша шеренга. Друга після кожного пострілу подавала їй, виконавши деякі підготовчі операції, заряджені третьою шеренгою рушниці. Завдяки цьому мушкетний вогонь був дуже щільним і безперервним.
Часто саме він вирішував долю битви. Ворожа кіннота зазнавала великих втрат і відступала. Тоді в бій вступала козацька кіннота, переслідувала втікачів і підтримувала нову атаку піхоти. Основний бойовий порядок козацького війська на марші, чи в обороні, чи в наступі – це укріплення з возів або козацький табір. Табір будувався з возів обозу, яких у далеких походах могло бути до десяти тисяч, по одному на п'ять-десять козаків. Вози мали деяку особливість. Запрягати коней можна було з обох боків, не розвертаючи воза. Вози ставили в кілька рядів і оточували ними військо чотирикутником або овалом. На возах першого чи другого ряду встановлювали гармати. Посередині йшли піші козаки з мушкетами. Обороняючись, вози у таборі ставили щільно один до одного у вісім-дванадцять рядів. Колеса скріплювали ланцюгами і в бік ворога повертали голоблі на зразок списів. Свідок буремних подій інженер Боплан писав: «Козаки найбільше проявляють спритності та доблесті, б'ючись у таборі під прикриттям возів, бо вони дуже влучно стріляють з рушниць, які є їхньою звичайною зброєю, обороняючи ці укріплення. Сотня цих козаків під захистом табору не боїться і тисячі поляків, і кількох тисяч татар. Коли ворогам і удавалося розірвати табір і вдертися до середини, козаки возами обходили їх, оточували, брали в кільце і розбивали. Славнозвісні козацькі човни-чайки не боялися ні бурі, ні оснащених важкими гарматами турецьких галер, до яких сміливо припливали впритул і які брали на абордаж. Ці судна зазвичай сягали понад дванадцять метрів завдовжки і три-п'ять метрів завширшки. У чайці могло пересуватися до шістдесяти осіб з усім військовим спорядженням, до якого входило навіть декілька легких гармат, які називали фальконетами. Збереглися свідчення про загадкове козацьке судно, яке було, мабуть, одним з перших варіантів підводного човна. Воно мало два днища, між якими розташовували баласт для занурення у воду. А крізь вистромлену над поверхнею моря трубу стерновий пильнував, чи не з'явилася неподалік турецька галера.
Рухали човен за допомогою весел, вмонтованих в його борти так уміло, що до середини не потрапляло ані краплі води. Коли наближались до ворога, баласт викидали. Човен несподівано зринав на поверхню, і козаки з'являлися перед ворогом, ніби із самісінького дна моря. Командувачем козацького війська, а згодом і правителем Української козацької держави Гетьманщини був гетьман. Гетьманів обирали і скидали на козацьких радах, загальних зібраннях козаків. Символи гетьманської влади – клейноди – це є булава, бунчук, корогва і печатка. За понад двісті років Україною загалом правили шістдесят шість гетьманів. Першим був Дмитро Вишневецький, а останній – Кирило Розумовський. Автором першої у світі Конституції є український політичний і громадський діяч Пилип Орлик. п'ятого квітня тисяча сімсот десятого року його обрали гетьманом війська Запорізького. Того ж дня Пилип Орлик виголосив Конституцію прав і свобод Запорізького війська. Козаки – це сильні і енергійні люди, тому і харчування в них повинно було бути відповідним. Харчі добували мисливством, рибальством. Також розводили худобу на пасовиськах Великого Лугу, розводили бджіл. Козаки вживали багато овочів, їли багато зелені, особливо полюбляли цибулю і часник. Відомий історик Дмитро Яворницький писав: «Всячину їли, голодом себе не морили. Та й чого було морить, коли скрізь і звір'я, і птиці, і риби скільки хоч. Одним словом, їли запорожці ласо, бо вони самі собі варили, самі собі й пекли». Запорізькі козаки славилися веселою вдачею і були охочими до жартів. Вони полюбляли вигадувати один для одного різноманітні прізвиська. Звідси в нас сучасні прізвища – Палій, Кашовар, Качало, Черепаха, Корж. А ще запорожці грали на музичних інструментах, співали пісень, танцювали, влаштовували показові бої на втіху собі та іншим. А ще в них було багато справ по господарству, адже на січі жінок не було, тож доводилося і поратися самотужки.
Закони на Січі були досить жорсткими. За крадіжку або вбивство одного з побратимів козак не те що платив життям, а робив це в доволі жорстокій формі. Його, наприклад, могли поховати живцем разом з небіжчиком або бити кийками, допоки не помре. Існував у запорожців цікавий звичай. Їхні курені були завжди відкриті. Мандрівник чи перехожий може зайти туди, погостювати, поїсти і рушити далі в дорогу. І навіть якщо господаря немає вдома. Однак існувало одне суворе правило: їсти можна, пити можна, але з куреня нічого виносити не можна, інакше покарання. А ви пам'ятаєте, як карали за крадіжку? А як хтось знайде якусь річ на Січі, прив'язував її до високого стовпа. Якщо за три дні власник не знаходився, то річ переходила у володіння того, хто її знайшов. Зазвичай козаки були ще й вмілими торговцями, позаяк продавали не лише зроблене чи здобуте власноруч, а й військові трофеї. Торгівлю здійснювали як водними шляхами, так і суходолом. Торгівельними партнерами були Кримське ханство, Османська імперія, Польсько-Литовська держава, Московська держава та інші країни. Головною фортецею козаків була Запорізька Січ. Її розміщували в місцях, важкодоступних для ворогів. На Січовому майдані обов'язково зводили церкву Покрови Святої Богородиці, яку вважали заступницею козацтва. Недарма чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Святої Богородиці, з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року ми відзначаємо ще й День українського козацтва.